Полізла згребстись в цьому місці і згадала, що треба по бруслині трошки розповісти, бо були питання, як їх формую. Дивіться, у цій бруслині років більше п'ятнадцяти. Ну, можливо, вісімнадцять. Саду більше двадцяти. Ми цю бруслину купували на виставці як Emerald Gaiety. Тоді інших сортів, як зараз всяких японських, кущових, тоді не було. Були тільки Форчуна. Ця бруслина спочатку йшла в нас, як у всіх, сланка. Стелилася ось в цьому місці. І, ну, якось так заростала, ну, як барвінок, застилала ґрунти, землю. Але потім нам щось здалось це не дуже цікавим. І ми не знали, як вона зимує. Тоді матеріалу інтернету такого не було, <laughs> хто пам'ятає ті роки. Все читали там у журналах. Інтернет був дуже дорогий і, ну, не було його такого, як зараз. Майже всю інформацію можна знайти. Ну і те, багато копіпасту, то буває, що щось шукаєш і не можеш. І морозостійкість ми не знали, яка насправді. То, що він сланкий і нормально по землі, це одне. А як він буде зимувати наверх, це інше. І він зростав, зростав. І десь після дванадцятого року ми вже почали його підіймати. І підіймали спочатку, не оголюючи ці стовбури. Зараз ось вони оголені. А тоді ми весь, всю бруслину з дрібними гілочками всю підіймали на літо. Наверх, на зиму ми його опускали, бо боялися, що померзне. Але потім нам це надоїло, і ми вирішили залишити. І ось був такий рік, я пам'ятаю, така зима, намело дуже багато снігу і було так холодно. Я тоді на роботу добиралася дуже довго, а потім з роботи нас відпустили після обіду, бо транспорт майже не ходив, і ну, щоб люди якось добрели додому, доїхали. І я пам'ятаю, що я поки сюди дійшла, в мене так коченили руки та ноги. Я, я гадала, що я не дійду, тому що завалило все, а так як це приватний сектор, то, ви розумієте, ніхто дороги не почистив одразу. Тут і центральний не завжди чистять, а тут було це приватний сектор.
То ось е, я потім півгодини відтаювала свої руки, ноги, думала, все, залишусь без кінцівок. І ця бруслина не померзла. Вона так і залишилась зеленою, нормальною. І після цього е, ми почали масово все підіймати наверх. Ну, тобто воно і було підійняте в нас, але ми на зиму його прикладали. І ось цього моменту і пішло, що в нас всі бруслини йдуть наверх. На землі немає місця, а наверх і мені дуже подобається. Єдине, що зараз я не спочатку цю вела, то бачите, вона, не знаю, зростала вона з цього стовбура, потім приросла тут. Ми вже не стали ці гілки прибирати. Ось така, бачите, у нас конструкція з гілок і наростає. Єдине, що я декілька років вирізала самі дрібні і залишила товсті, бо мені не подобається їх дуже багато, цих гілок. Мені хочеться, щоб їх було менше і вони потовщувались. Чим менше, тим вони більше потовщуються. І зараз я буду ось зайві прибирати, бо вони мені не потрібні. Я зчищаю кожен рік. Ось, і потім залишаю тільки крону. А ось ці всі бруньки, щоб не було зайвих гілочок, я підчищаю. І зараз піде вона в зріст і вигоне дуже великі гілки. І я теж буду формувати її такою кулькою, хмаркою, бо мені не потрібні дуже високі. А на оцієї бруслині мені потрібні. Хочу зробити арку, тому ось подивимось, скільки вона видасть приросту в цьому році і наскільки вона вже заросте. Теж я боки підчищаю, підстригаю, дуже в неї багато гілок, мені це не потрібно. І тут, як я й казала у своєму відео, ми вели в один стовбур, і він, бачите, який товстий. Дуже-дуже товстий і потовщується. Тобто він прив'язан, закручен вже тут, але він вже йде в один стовбур. Намагаюся взяти собі за правило працювати на одному шматочку і робити одразу все. Тобто почистити, постригти, підживити. Цю ділянку я не живила дуже давно, рослини. Ну, майже Ну, це вважається не живила. Є, що люди з графіками бігають, подлівають, прискають. Я дуже рідко цим займаюся, але, але іноді треба. Ось приділити увагу рослинкам, і щоб вони були живі, здорові. Тут вже вони все вижрали. Тіньовий, тіньовий куточок, тому хости, папороті, гейхери, гейхерели, дермера і гортензії зростають на ці, на цій дільниці. Бачите, різниця між Бургунді Лейс зараз, а оце Урсула. Урсула Ред. Влітку, коли вони вже дорослі, дуже важко знайти різницю. Зараз навесні її добре видно. То тут почистила, підживлю, піділью зараз мастером. І хочу зробити з таку річ з еріками. Цей, цю еріку я купувала на Проксимі. Це теж цікава історія. Мені, в мене було з Проксими. Теж я надивилася відгуків гарних про них, які рослини вони, ну, відсилають. І вирішила зробити замовлення заради П'єріса. Там у них на сайті був П'єріс. І зробила ось дві, в них взяла еріки, які в мене не було. П'єріс замовила, щось ломий камінь. Ну, потім я троянду замовила, щось я ще замовляла. Але коли замовлення було вже сформоване і підтверджене, оплачене, перед відправкою, коли мені потрібно, ну, вони повинні були вже відправляти, вони мені передзвонили і сказали, П'єріса нема. Е, що ще було? Ломий камінь, ну, такого не було, який мені потрібен було, був, але зробили заміну. Що ще не було? <laughs> Ну, ось так. Так мені пощастило. Але я, ну, чесно кажучи, я рада, що я замовила. Е, замовила потім в них лохіну, вони передзвонюють, ну, на ту суму. А вони мені передзвонять і кажуть, лохини теж нема тут таких сортів, що ви замовили. Я кажу, на, на сайті є, я і замовляю. Ну, вже покладіть мені якусь лохіну, гарну, е, гарний саджанець на ту суму. Вже, вже кажу, вже не можу.
Гарний саджанець поклали, все добре приїхало. Я скажу, що я ось е, горщики, коли їх перла з цими еріками, вони були дуже важкі. Але ви подивіться, вони живі. Оця еріка з них жива. Я дві брала. Е, і ця теж жива. Ломінь камінь живий, троянда жива. Тобто в мене ось троянда витка буде. Цезар, здається. Ось така нормальна. Вона хоч була підморожена, але все, я не вкривала її, добре відійшла. Що, що ще ломінь камінь цвіте, як я вже казала. Ну, тобто, здається, з, з їхнього замовлення в мене все нормально перезимували і все живе. А ось, наприклад, я брала у зелених янголів е, два рази восени рослини. Половина в мене не вийшла. Все ж таки, е, вереси я брала. Верес один такий скопитнувся, інший під питанням. Ось тут була в мене, здається, лобелія багаторічна з червоним листям. Вона не вижила. Теж там нічого немає, я відкопала чистий торф, остальне все гниле. Щось, що ще під питанням. Ну, половина вижила, половина не вижила рослин. <laughs> А ось з проксими, я кажу, я доперла ледь-ледь ті, ті горщики. Мені, ну, завжди, знаєте, берете у розпліднику, і, здається, ви так, так багато набираєте, а коробки легкі, тому що там торф. А ось в Проксимі навіть у вересах не було, ну, у Еріки не було торфу. Мабуть, тому вони й живі. Це ще раз по питанню, я не роблю ніколи рекламу. Я вже в багатьох відео казала, я, чому я не рекламую постачальників. Всякі буває ситуації. Одним прислали гарне, іншим не гарне. І товар різний, різний. В них не буває, що уся партія все вдале. Буває, бац, комусь, комусь невдалий товар підсунуть. Тому рекламувати нікого ніколи. Я тільки розповідаю, що трапляється з моїми замовленнями. І, ну, як вони виживають, не виживають, бо мені ж теж не хочеться купляти рослини, щоб їх потім втрачати. Я не для цього купую. Е, наприклад, з райського куточка були непогані, господі, азалії. Але бачите, от, ось не можу я сказати, вони були так, коріння заплетене, я не можу сказати, що вони були погані. Вони прийшли нормальні. Ось одна і інша. Вони ледь живі, але воно, може, погоріло в цьому році, бо рік такий. А може, що коріння не розправилось і, і, і погоріло. Не знаю насправді. Е, вони, ж кажу, ледь живі, хоча я отримувала гарний посадковий. Тут вже викопала е, Кальмію. Кальмію рубру. Брала у Бережнюків, вона приїхала, то теж нормальний посадковий, але як тільки пересадила в інший горщик, все, одразу вона почала гинути, і за зиму вона таки загинула. Ось хочеться ті рослини, і ти їх проливаєш, і кореневинам, і ґрунти підбираєш, і все. А вони не живучі. Я не знаю. <coughs> Багато може бути причин, але іноді мені здається, що просто посадковий, який вони ж не самі вирощують, вони його е, ну, закуповують в Голландії, в Польщі, не знаю де, де ще. І потім, може, воно там через е, зміну кліматичних умов, е, поки доїде до нас, страждає, бо в них тепліше, в нас холодніше, в нас по-іншому зими, і поки воно то в контейнерах їде, може їх бризкають чимось, і вони поки живі-живі, ви отримали їх, а вони вже були на, на останньому диханні, пересадили все, вони в нашому кліматі не приймаються. Ну, я гадаю, що питань може бути багато різних, але ж хочеться, і мені пишуть, нащо ви там купуєте? Ну, ну, <laughs> я потім покажу ем, свій список, де, коли і що я купую. Але якщо б я не купувала нічого, то в мене був пустий садок. Де я буду купувати всі ці рослини? Щось приймається, щось ні. Але випадів, ну, завжди буває з різними рослинами, які такі, е, ну, ну, незвичайні там подорожникові хости, звичайні іриски, які вже у кожного ростуть, чи, чи звичайні юбки. Нам же хочеться щось такого цікавенького. Ну, по рослинам це буває так, різні випадки. І також ще раніше були ці шкідники, ой, тобто не було, зараз вони з'являються. Від якихось рослин хтось відмовляється, наприклад, від самшитів. Я не відмовляюсь, я знайшла більш-менш спосіб владнання з цією самшитовою вогнівкою. І якось їх тримаю, бо в мене їх багато фігур, форми, я не хочу позбавлятися. Колись не було ірисової мухи, як я казала, зараз прискаю ці іріси, щоб побачити їх цвітіння, начебто, ну, ну, ну іріси да іріси. Раніше ж, господи, що з ними? Непримхлива квітка, і ніколи нічого з ними не робили, ну, так і кажу. Тому зараз у нас ще вибухи, е, пролетить якийсь шахед, то на... не хочу сказати грубих слів, потім виходиш, все, все попечене, все пожене. Ось холендичик, бачите, розкрився так <laughs> такою зіркою, а потім збереться в бокал на, на На вечір сонце не буде і збереться в бокал. Все, треба полювати. Ну, це, це такі от справи, що хотілося по ходу діла сказати. То, то я ж кажу, випадів так багато. Але коли, коли рослина вже е, давно зростає, той же рододендрон прийметься, то все нормально. Е, по рододендронам то окреме питання. Е, треба вибирати зазвичай його вживу гарніше і не дуже маленький, дивитися на хвороби і адаптувати. Ну, це інше питання. Зараз піду. Не дійшли руки до, поки що до ось цього сніжноягодника. Ось він зараз напущав. Оце я буду е, прибрати. Дуже легко. Ось так, поки воно зелене, воно обшипується. Ось, по, пообдьоргую його. Ось так. І все. І ніяких питань. Бачите, як швидко він відростає. А був майже лисий. Так, все, пішла, клематиси вже поперли настільки швидко, що треба оцю ось, у тумбочку їх запхнути, бо потім, потім не вспію, не встигну, і вони будуть валятися отут, а, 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 і ламатися, якщо не встигнути запихнути. Все, не знаю, наскільки я там набовтала, мабуть, знов надовго. Буду робити невеличкі ролики по ходу діла, бо весна дуже стрим, стримко йде. Вже гібіскуси попрокиналися, а я їх не різала. І наостанок покажу вам ще природну цікавинку. А, і ще наостанок обробить бузину зараз. Всі бузини на тепло, подивіться, що всі, всі чорні, їх дуже попелиця полюбляє. Ввечері буду всі бузини обробляти. Бо засеруть мені оце все, і, ну і нафіг та попелиця, вона не потрібна. Е, все, всім добра. Гарної весни, весняних дощиків, нормальних, без якихось там града чи, чи, чи такої зливи, що все зносить. Бережіть себе, будь ласка.
Захотіла засняти, поки що видно, де воно ось хитається гніздечко ткачикових. Вони такі маленькі, вони в'ють, я їх бачила декілька. Зараз ей, не можу ближче підійти. Ось такі гніздечка. Але верба скоро заросте листям, то гніздечка зовсім не буде бачно. І вони туди занирюють. Ось така сосулька, гніздечко, бурулька.